Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. На хвилі появи нового месії від болтології майбутніх президентських виборів трохи поверну мудрий нарід у минуле, а саме у дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли Зеленський радісно повідомив країни, що він йде в президенти. Багато хто вже тоді попереджав оточуючих, що цей хреновий жарт хреново закінчиться, бо грати президента в серіалі і бути справжнім президентом – це, м'яко кажучи, дві величезні різниці, але не чули, навіть і не спробували почути. Мозок людям замінили передвиборчою технологією, красивими словами, яскравими роликами, великими білбордами. Нам казали, що він навчиться. Чому? Керувати країною, бути державником, розуміти виклики та ризики. Коли завдання питання так, чому ви ніколи не сядете в літак, пілот якого буде вчитися саме зараз, разом з вами у салоні, а країну готові віддати в руки команді шоуменів, які колись мусять навчитися. Чули у відповіді набір незрозумілих фраз, пише десантник Олексій Петров. Згадали? Згадуйте, згадуйте. Врешті-решт до влади прийшли так звані нові ліца. Перед цим відсунувши мудрому українському народу передвиборчу програму «Країна моєї мрії» в перекладі на звичайну мову за все хороше, і почалося. Ні, не те, що ви подумали, друзі. Почалося дещо інше. В країну одразу повернувся Портнов. Він, напевно, по-своєму зрозумів фразу «Країна моєї мрії», а потім за ґрати запроторили генерала Дмитра Марченка та ще двох бойових офіцерів, попутно заблокувавши постачання в Зе Ес У бронежилетів. Повернеться цей бумеранг у голови багатьом наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року. Потім країну своєї особистої мрії побачили деякі слуги народу і з'явилася фраза про тут і онукам вистачить. Потім Саня Трухін збирався піти в ліс за сто п'ятдесят чогось там, шукаючи вже свою країну мрії. Якщо перелічити усі факапи нової влади, починаючи «Я побачив мір в глазах Путіна», то цей перелік можна буде читати до наступного ранку. То вже потім генерал Марченко, який відсидів не один місяць за ґратами, взяв під своє особисте командування оборону Миколаєва та врятував його місто. А Портнов, який, мабуть, отримавши гарантії безкарності, примчався в країну ще до інавгурації Зеленського. До речі, де він, як допомагає обороноздатності країни, на яких фронтах зараз? Та подвійна помилка українців на передвиборчих дільницях у дві тисячі дев'ятнадцятому році буде ним ригатися ще довго, дуже довго, щоб зрозуміти без жодного слова, чим врешті-решт платить країна за передвиборчий популізм. Зайдіть зараз на любий цвинтар і ви все зрозумієте. Мусите зрозуміти, зобов'язані вже зрозуміти, якщо у вас у голові хоча б один грам мозку. Не можна віддавати керівництво країни в руки тому або тим, хто ще учора глузував з неї, або перевзувався в повітрі двічі на рік. Не можна. Щоби вони не казали, як би красиві речі не транслювали в етер, не можна, якщо, звісно, ця країна для вас щось значить. Інакше у нас цвинтарів не вистачить платити ще одну ціну за ще одного красномовного балабола, який мусить навчитися, треба тільки йому дати сто днів. П С на фото одне з кладовище Запоріжжя. Тут похований мій друг та мої знайомі і друзі моїх друзів. А на іншому кладовищі Запоріжжя похований син моїх друзів, який виріс у мене на очах. А в Києві похований ще один друг, а тіло іншого так досі і не знайшли. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.